Ночі, солов'їні ночі весняні, доли по Дніпровській наснились мені, знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє.
Доброго дня, шановні телеглядачі україномовної телекомпанії «Столиця», а також читачі газети «Столична неділька». Вас вітає журналіст телекомпанії «Столиця» Волгін Михайло. Пропоную вашій увазі відвідати разом зі мною виставку відомого майстра графіки, живопису Віктора Зарецького. Виставка відбувалась у Національному музеї історії міста Києва. Завдяки директору музею Поповій Діані, співробітникам музею, завдяки Олексію Олексійовичу, який є колекціонер, журналіст, письменник, який і влаштував цю виставку, і завдяки прихильності до телекомпанії «Україномовної столиця» ми маємо сьогодні таку можливість відвідати цю виставку, да, в інтернеті, тому що у цей важкий час не всі можуть відвідати музей і не всім це буде по карману. Тобто відео має назву «Віктор Зарецький. Зустрічайте! Зустрічайте і до нових зустрічей! Добрий день, друзі! Сьогодні ми з вами познайомимося із творчістю Віктора Зарецького. Це відомий український графік, художник. Да, він працював в Національній академії художній, мав там свою школу і має багатий спадок. Він і графік, і художник, і та дизайнер, працював у багатьох містах України. І, що багато не казати, ми зараз познайомимося з ним.
Так він ще молода людина. Народився в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Ще один автопортрет. Ну, а тут і інформація про Віктора Зарицького. Життя було тривале, але вмістилися на такому стенді. Його роботи є і в Донецьку, в Маріуполі, Києві. Да. Був дизайнером талановитим, але більше уділяв свій час графіці.
Ну, віяння часу було, малював людей праці, особливо в шістдесятих роках, це шахтарі, шахтарський труд. І бачимо портрет шахтаря. А ось у житті і жінки з'являються молоді та красиві. Портрет шахтаря. Був Зарицький і майстером ілюстрації. Ескіз розпису. Такий час був, треба було славити людей праці.
Якщо в першому залі ми бачили творчість ще молодої людини, митця, тут бачимо вже автопортрет, зрілу людину, яку погано побачила, да, мала свій взгляд, погляд на життя. Це людина в собі.
Хмари. Це тисяча дев'ятсот сімдесяті роки, коли над родиною митця зібралися хмари. І це полотно відтворює його настрій. Життя, як оцей ліс, як оці дерева оголені, так і митець, його душа оголена, і стріли життя влучають прямо у серце. А що загріває душу? Тільки кохання, що є вічне та незмінне. Краса жіночого тіла.
Життя майстра було пов'язано з Києвом, з Дніпром, з краєвидами. Виходив на берег Дніпра, як виходив колись великий Тарас Шевченко. І міг сказати, і казав Віктор, як і Тарас, ой, думи мої, думи, лихо мені з вами. Тільки у Шевченка вони стали на папері, а Віктор Зарецький все занотував у своїй творчості, у графіці, ескізах. Так він відчував життя. Друзі, Віктору Зарецькому посвятили дуже багато досліджень. Да. І ви бачите, тут видали група авторів книжки, де були зібрані його праці за все його життя. Тому що в залі, де ми були, тільки частина великої колекції, яка відобразила його нелегке життя. У суспільстві це відчувається по його роботах.
Це вся сім'я Зарецьких.
Сім'я Зарецька.
Григорія, Сергія Григор'єва, тут і Ігор Григор'єв, і Нечипоренко, і сам Зарецький також тут є.
Угу.
Це Гавриленко малюнки.
Тобто, як бачите, культурне життя в столиці, в Україні продовжується, зберігається цей спадок, який залишають нам її великі сини, митці.
Ось портрет Алли Горської.
І вони зберігаються. Як же кажуть, там рукописи
Це Ігоря Григор'єва. Ігоря Григор'єва робота. Це племінник, племінник Сергія Григор'єва.
не горять.
Тобто ви можете придбати ці книжки. Давайте ще обкладинку подивимося зараз. Ось оця обкладинка, бачите, дуже гарно оформлена і така змістовна книга. І ще є один збірник великий, великого формату, дуже цікаво оформлена. І бачите, це <laughs> життя наклало риси такі суворі.
Да, це вже в кінці життя намальовано.
Це в кінці життя. Ну, двадцять п'ятий рік народження, точну дату смерті я не знаю, дев'яностий рок.
Осінь, осінь дев'яностого року.
Осінь дев'яностого року, осінь дев'яностого року. А похований де?
На Берковцях, там же де батьки і Алла Горська.
На Берках. І, та, і там ж.
Так, так.
Ага. На Берковцях.
Ну, ось тут. Тут біля чотирьохсот малюнків, триста вісімдесят чотири.
чотириста, чотириста малюнків тут, у цьому збірнику.
По рокам сорокові роки окремо,
Да, і по роках.
сорокові, п'ятдесяті.
Да. Тобто життя країни, суспільне життя, національне життя, все відображення в цій книзі, в цьому збірнику. Ну,
Да, тут за п'ятдесят років творчості його всі роботи. З п'ятнадцяти років, з сімнадцяти малюнки починаються і до смерті.
п'ятдесят років творчості. Нічого. Да. Дякую. І ми ще давайте ще одна рідкісна книжка, раритет, да, авторка Леся Авраменко, тут ж зібрана живопис, як ми...
Угу. Леся Авраменко. Відома. Так, вона, вона найбільше вивчила творчість Зарецького.
Е,
Він і писав і багато портретів, і вона при житті в нього ще писала цю книжку, почала, але закінчила десять років назад.
це дуже цікава інформація.
Угу.
Тут живопис, ми тут е, графіка, да, бачили, то може склад, склатися таке уявлення, хто не знає, що тільки графікою і дизайном займався, да.
Тут графіка.
А це живопис.
Алла з сином, з Олексієм. Ось мозаїка їхня.
А це мозаїки, да. Ну,
Вугільна квітка от Донецьк.
угу.
Чи Краснодар. Багато краще.
Сахалінський період. Теж після вбивства Горської він малював.
Скажу, друзі, що ця виставка проходила у залах Національного музею історії міста Києва на першому поверсі. А після
Ночі, солов'їні ночі весняні, доли по Дніпровській наснились мені, знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє.